Він думав, що зможе розділити любов на двох. Він готувався до розлучення, мріяв про нове життя з коханкою, але не знав, що доля готує йому удар, від якого вже не сховатися. Все змінилося за одну ніч, коли було надто пізно, не перемикай. Ця історія покаже, як одна помилка може зруйнувати ціле життя. Тисни лайк, підписку та додивись до кінця. Фінал не залишить тебе байдужим. Я сьогодні ж скажу дружині про розлучення, кохана. Геннадій тримав Аллу за руки, намагаючись заглянути їй в очі. Тільки не нервуй, прошу. Алла опустила погляд. Її втомлене обличчя було напружене. Ген, я більше не можу це слухати. Скільки вже років ми зустрічаємось? А ти все обіцяєш. Рішення ж треба приймати. Якщо не збираєшся йти від дружини, скажи прямо, і все, кінець. Не кажи так. Я ж тебе люблю, просто обставини. Я вже давно вирішив, що хочу життя з тобою. Алла гірко посміхнулась. Я не підліток, я вже не вірю словам. Як би сильно я тебе не любила, я піду. В очах її блищали сльози, і ці слова далися їй нелегко. Геннадій стис її в обіймах. Ти права, я все скажу сьогодні, обіцяю. Ми зможемо бути родиною. Я в це вірю, як ніколи. Повернувшись додому в село біля Ужгорода, він застукав дружину за переглядом серіалу. Настя лежала на дивані з чашкою чаю в руках. «Добрий вечір, ти знову пізно, багато роботи», не відводячи очей від екрана, мовила вона. «Настя, нам треба поговорити. Серйозно, бажано зараз. То хоч чай зроблю?» «Ні, дякую, я вже вечеряв». Він сів поряд. Голос був твердий, хоч всередині все стискалося. Ми з тобою прожили майже тридцять років. Двоє дітей, дорослі, за кордоном влаштовані. Ми завжди були командою, але... Настя перевела погляд на чоловіка. Її обличчя було спокійним, навіть холодним. У тебе інша, так, уже майже два роки. Ми любимо одне одного, і це не гра. Він не чекав на розуміння, але щиро хотів не брехати. Настя мовчала, тиша гнітила. І раптом розлучимось, сказала вона рівно. Насильно милим не будеш. Він нахилився до неї. Настя, я не знаю, як це сталося. Я, Ген, не треба. Сталося, як сталося. Документи підпишу. Але одне прохання, яке, мамі скоро сімдесят. Не хочу псувати їй свято. Почнемо процес після ювілею. Геннадій кивнув. Звичайно, я поважаю твою маму. І ще одне. Давай зіграємо перед нею роль щасливої сім'ї. Без сварок, з усмішками, хай порадіє, поки може. Це була нестандартна домовленість, але саме в цьому була глибина Настиної гідності. І він погодився. Два з половиною місяці театру. А що буде потім, покаже життя.
На ранок Геннадій домовився з Аллою про обід у кафе неподалік центру Львова. Він ішов туди з відчуттям полегшення і тривоги водночас. Здавалося, після вчорашньої розмови із дружиною почалося нове життя. Та щойно побачив Аллу. Серце стислося. Вона всміхалася щиро, але в очах ховалась втома. Я попросив у Насті розлучення, без прелюдій сказав Геннадій. Це найкраща новина за останній рік, радісно зітхнула Алла. Я чекала цього. Знаю, є приказка на чужому щасті, але ми ж не про те. Ми про справжнє. Я теж вірю, кивнув Геннадій. Та є одне але, що ще, напружено стисла губи Алла. Ми домовились з Настею, що почнемо розлучення після ювілею її мами. Через два з половиною місяці Алла аж відсахнулась. Це жарт, Ген, ти знову мене обманюєш, скільки це може тривати? Прошу, не кричи, їй буде сімдесят. Вона заслуговує на спокій, а я? Я що не заслуговую? Ти хоч порадився зі мною? Її голос тремтів. Може, я не погоджуюсь на це, я не можу інакше, опустив очі Геннадій. Алла довго мовчала, а потім тихо мовила. Добре, робиш по-своєму, я теж. Поки теща святкує, ми з тобою не бачимось, узагалі. Ні вдома, ні десь інде. Навіщо ці крайнощі? Бо я не дурна жінка, яка дозволить тобі знову сидіти на двох стільцях. Час таких ігор минув. Він зітхнув і встав. Я розумію і приймаю, просто знай, я тебе люблю. Побачимося після ювілею. Вийшовши з кафе, Геннадій відчув порожнечу. Алла не побігла за ним, не зателефонувала наступного дня. І це було правильно. План рухався далі. Потрібно було дотримуватись обіцянки. Вдома він повністю занурився у роль ідеального чоловіка. Дарував квіти, готував сніданки, слухав тещу, що захоплено розповідала спогади з молодості. «Зятю, ти хоч і за старою школою, а поводишся краще за багатьох молодих», сміялась вона, тримаючи в руках келих із узваром. «А давайте на вихідні з'їздимо в Карпати. Ліс, свіже повітря, ватра. Гарна ідея, мамо», відповів Геннадій, а потім тихо прошепотів Насті. «Не намагайся вмовити мене лишитися». Вона лише ледь усміхнулась. Її спокій починав його насторожувати, але поки все виглядало як треба. Минали тижні. І з подивом Геннадій помітив, що все менше згадує про Аллу. Колись не міг і дня прожити без її голосу, а тепер два місяці мовчання, і раптом перший дзвінок. «Тобі, здається, добре без мене?» Почулася в слухавці знайома інтонація. Два місяці жодного дзвінка, але не зараз, у мене інші турботи, це все. Ти мене кидаєш, ми поговоримо, але потім.
Він поклав слухавку. У голові гули інші думки про Настю, її тьмяний погляд, слабкість, часті відпочинки вдень. Щось було не так, і від цього ставало страшно. Геннадій уже не грав, він по-справжньому турбувався про Настю. Спочатку це було частиною угоди – увага, подарунки, теплі слова. Але з кожним днем щось змінювалося. Він ловив себе на думці, що хоче зробити їй приємне не через обов'язок, а за покликом серця. «Мені не подобається, як ти виглядаєш», – сказав він одного вечора. «Ти бліда, ходиш повільно, втомлена. Давай підемо до лікаря». Настя відмахнулась. «Краще займися ювілеєм. Дві тижні залишилось, а в нас майже нічого не готове. Я про все подбаю, але ти, головне, та годі вже», – лагідно усміхнулась жінка. «Дозволь мені просто трохи перепочити». Він дивився, як вона йде до спальні, ледве пересуваючи ноги. Щось було явно не так, але говорити вона не хотіла. Цього ж вечора зателефонувала Алла. «Ну що, вже набридло грати щасливого чоловіка? Алло, я прошу тебе не зараз. Ген, ти серйозно? Ти два місяці мовчав. Жодного повідомлення, жодного дзвінка. У мене інші проблеми. Тобто ти мене більше не любиш? Давай поговоримо після ювілею. Я не можу зараз». Він кинув слухавку. Усередині клекотіло від тривоги. Настя слабшала на очах, і він уже не міг відмахуватись. Наступного дня Геннадій звернувся до агентства святкових подій. Вони обіцяли організувати все під ключ. Йому хотілося, щоб ювілей тещі став незабутнім. «Моя теща – свята жінка. Вона заслуговує на найкраще», – сказав він менеджеру. Приготування закінчилися в рекордному темпі. А Настя тим часом усе частіше лягала вдень відпочити і все частіше ловила її на порожньому погляді. «З тобою точно все добре?» – запитував він не один раз. Просто трохи втомилася. «Справи, вік, тиск», – казала вона, ніби віджартовуючись. За день до ювілею приїхали діти з-за кордону. У будинку знову зазвучали голоси, сміх, аромати домашньої кухні. Святковий день пройшов блискуче: танці, тости, обійми. Геннадій відчував гордість, усе вдалося. «Зятю», – промовила теща, коли гості почали розходитися. «Найкраще, що зробила моя Настя в житті, це вийшла за тебе. Вона й далі буде щасливою», – м'яко відповів він, хоча всередині щось різко стиснулось. Настя раптом вийшла з кімнати на дзвінок. Через п'ятнадцять хвилин повернулася і сказала: Мені треба до подруги, не ображайся, ще чого. Ти їдеш зі мною на повне медичне обстеження. Мені не подобається, як ти виглядаєш, але ж свято тільки закінчилося. Ми або їдемо разом, або я сам тебе везу. Жінка зітхнула, але усміхнулась. Добре. Завтра, вперше за довгий час, Геннадій відчув полегшення. Він не знав, чого чекати, але був певен в одному – Настю він більше ніколи не відпустить. Наступного ранку Геннадій прокинувся раніше, ніж зазвичай. Він приготував сніданок, накрив стіл, але Насті за ним не було. «Мамо, а де Настя?» – звернувся він до тещі. Поїхала до Тасі подруги, казала ненадовго. Геннадій стис зуби. Я ж просив її почати з обстеження, вона ж не в порядку. Постійні запаморочення, слабкість. Упродовж дня він не знаходив собі місця. Працювати не міг, їсти не хотів. У голові крутились страшні думки. Увечері Настя зателефонувала. «Не хвилюйся, все добре. Я просто хотіла побути трохи сама. Ти не розумієш, я хвилююся. Я знаю і ще. Хочу, щоб ти пам'ятав, ви для мене завжди були найважливішими. Що ти таке кажеш?» У голосі Геннадія задзвеніла паніка, але жінка вже поклала слухавку. Ніч була безсонною. Геннадій сидів на кухні, пив холодну воду, прислухався до кожного шороху. Теща, побачивши його стан, зітхнула. «Все буде, як має бути», – сказала вона. Але вже вдень пролунав телефонний дзвінок, який змінив усе. «Геннадію Синицин», пролунало у слухавці. «Вас турбують з третьої обласної лікарні. Вашій дружині сьогодні провели термінову операцію з видалення пухлини головного мозку». Пауза тривала вічність. На жаль, врятувати її не вдалося. Прийміть наші співчуття. Телефон випав з його рук. Геннадій стояв посеред кухні, не розуміючи, що сталося. Він не міг повірити в почуте. Серце билося в горлі, долоні стали мокрими, ноги підкошувалися. У вітальні сиділа теща. Вона прикрила обличчя руками і мовчки плакала. «Мамо, ви знали?» Жінка повільно кивнула. Знала, але Настя просила не казати. Причину не пояснювала, просто просила. Але чому, як? Я ж мав бути поряд, я мав знати. Вона хотіла, щоб ти пам'ятав її щасливою. В останні місяці ти справді був поруч. Вона це відчувала. Геннадій упав на коліна, затулив обличчя руками і розридався. Я не встиг, не встиг сказати, як сильно її люблю, як шкодую, вона це знала, сину. Не сумнівайся, вона це знала. Теща витягнула з тумбочки фото доньки, поцілувала і поклала перед ним. І в цю мить усе – зради, вагання, сумніви – розчинилися в одному болючому усвідомленні.
Справжнє кохання не кричить, воно тихо прощає і йде. Геннадій не пам'ятав, як минули наступні дні. Він рухався, як у тумані, приймав співчуття, ставив підписи, слухав слова, які не доходили до свідомості. В очах темрява, у грудях порожнеча. Йому здавалося, що це якесь страшне кіно, з якого він ось-ось вийде. Але реальність била безжально. Похорон був стриманим, але гідним. Були родичі, сусіди, друзі родини. Геннадій стояв поруч із труною, мовчки вдивлявся в обличчя дружини. Здавалося, вона спить, спокійна, врівноважена, мов би знову щось приховує. Після всього він повернувся додому разом із тещою. У хаті панувала тиша, яка тиснула більше за крики. Він сів на ліжко, де ще вчора лежала Настя, і побачив її улюблений шалик на спинці стільця. Пахучий, легкий, неначе залишений спеціально, сину, обережно зайшла до кімнати теща. Я не буду нав'язуватися. Якщо хочеш побути сам, я поїду до сестри. Ні, мамо, будьте, прошу, не залишайте мене. Жінка присіла поруч, взяла його за руку. Її пальці були холодними, але впевненими. Вона дуже тебе любила, Геннадій, навіть коли дізналася про Аллу. Не судила, не кричала, просто тихо вирішила, як правильно. Якби я знав, голос Геннадія захрип. Я ж не встиг. А вона встигла, встигла пробачити, і, повір, пішла з миром. Він заплющив очі, намагаючись упоратися з болем. У голові вертілась одна думка – усе могло бути інакше. За кілька днів зателефонувала Алла. «Ген, я чула, мені дуже шкода, дякую, коли зможемо побачитися?» Я сумую, пауза. Він не знав, що відповісти, але я. Зараз не можу, ти ж обіцяв. Я стільки чекала. Я не знаю, чи можу продовжувати, тобто... Голос її затремтів. Ти хочеш сказати, що все не знаю. Пробач, він поклав слухавку. У кімнаті повисла важка тиша. Теща, що стояла у дверях, мовчки спостерігала. Її очі були сповнені болю і розуміння. Ти зробив правильний вибір, тихо мовила вона. Але надто пізно, краще пізно, ніж ніколи. Вона цього чекала, не від тебе, від серця твого. І дочекалася. Геннадій узяв фото Насті, притиснув до грудей. У цю мить він зрозумів. Життя не повернути, але можна жити так, щоб воно не було знеціненим.
І єдине, що він може тепер, бути людиною, на яку Настя заслуговувала. Дні минали повільно. Геннадій прокидався щоранку, ніби з наново розірваним серцем. Спочатку автоматично, потім уже свідомо він почав займатися господарством. Полагодив кран, перемив посуд, посадив квіти у дворі, які колись любила Настя. Це був його спосіб залишатися поруч із нею. Теща жила з ним. Вона не розпитувала, не нав'язувалася, просто була, варила ранкову каву, іноді читала вголос газети, іноді просто мовчала. Її присутність рятувала від повного занурення в тишу. Одного ранку Геннадій приніс із поштової скриньки листа, офіційне повідомлення про завершення справи щодо розлучення. Юридично він був вільним, але відчував себе ще більш самотнім. На наступний день він знову почув знайомий голос. «Це я, Алла, я все ще тут і все ще люблю тебе. Але я не знаю, чи можу повернутися до того, що було. Я не прошу негайно, просто давай побачимося, хоча б поговоримо». Вони зустрілися в кав'ярні на околиці Луцька. Геннадій з'явився без усмішки, без очікування, просто щоб закрити якесь внутрішнє коло. Алла була стриманою, але її погляд говорив більше за слова. «Ти змінився», – сказала вона, коли вони залишились самі. «Став глибшим, мовчазнішим, але щось у тобі зламалося. Вона була краща, ніж я заслуговував», – тихо відповів Геннадій. І я це зрозумів занадто пізно. Алла опустила очі. І що тепер? Ми закриваємо двері, які ще навіть не встигли повністю відкрити. Я не знаю, у мені ще не вляглося, я не тисну, просто хочу, щоб ти знав, я поруч. Він подякував і попрощався. Повернувшись додому, Геннадій помітив, як теща порається на кухні. «Вам допомогти?» – запитав, мов хлопчик. «Ти вже допомагаєш, просто існуючи тут». Вона усміхнулась. А Настя би раділа, ви думаєте? Вона завжди казала, Гена має добре серце, просто іноді воно загублене в суєті. Тепер воно повернулося. Увечері Геннадій сидів на ганку з чашкою чаю, вдивляючись у вечірнє небо. Йому здавалося, що десь там, поміж зорями, Настя дивиться на нього і, можливо, пробачає. Після зустрічі з Аллою минуло кілька тижнів. Геннадій не телефонував, не писав. Не тому, що забув. Навпаки, він пам'ятав кожне слово, кожен її погляд. Але душа відмовлялась рухатися далі, ніби щось всередині просило паузи. Тим часом він почав більше спілкуватися з людьми в селі.
Допомагав сусідам по господарству, їздив за продуктами, навіть відвідував місцеву церкву, хоча раніше рідко туди навідувався. Одного вечора теща поставила перед ним тарілку борщу і уважно подивилася у вічі. «А що ж ти далі робити будеш, сину?» «Не знаю, мамо». Він помішував ложкою гарячий борщ, але не їв. Життя ніби зупинилося. Настя не хотіла б, щоб ти так жив. Вона жила з надією і з любов'ю. Не розтринькай її пам'ять у самотності. Геннадій мовчав. У грудях щось стиснулося. Тієї ж ночі йому наснилась Настя. Вона стояла в саду, усміхнена, як колись, у легкій блакитній сукні, і тримала в руках гілку бузку. «Гена, не бійся жити», – прошепотіла вона. «Я завжди з тобою, але тобі треба далі». Прокинувшись, він довго сидів на краю ліжка, стискаючи в долоні свою обручку. Ще до обіду він зателефонував Аллі. «Я хотів би з тобою поговорити, якщо ще не пізно». «Ніколи не пізно», – відповіла вона, і в її голосі вперше за довгий час прозвучала надія. Зустрілися вони в тому самому кафе. Тепер Алла виглядала інакше, більш стримано, з внутрішньою дистанцією. «Що ти вирішив?» – запитала вона, не чекаючи прелюдій. «Нічого не обіцяю, але я хочу спробувати. Жити, спочатку для себе, потім, можливо, і для нас. Ти все ще мене. Я ще не знаю, хто я зараз, але знаю, що більше не хочу брехні, не хочу зраджувати ні собі, ні комусь іншому». Алла уважно дивилася, мов на чужу людину, потім повільно кивнула. «Тоді почнемо з кави, без минулого, без майбутнього. Просто зараз». І вони сиділи мовчки. Двоє людей, які колись були вогнем, тепер попілом. Але попіл іноді стає ґрунтом для нового життя. Минув ще один місяць. Сад навколо будинку Синицина потроху розквітав, ніби вбираючи в себе все нове, що зароджувалося в серці господаря. Геннадій, якого ще недавно зламала втрата, почав оживати. Не швидко, не безболісно, але кожен день, що минав, додавав у його погляд нову ясність. Алла з'являлася в його житті нечасто. Вони домовились, без тиску, без визначень, просто бути поруч, коли обом цього хочеться. Інколи пили чай на терасі, інколи мовчки гуляли в лісі, інколи взагалі не бачилися тижнями. Але тепер кожна зустріч була чесною, без ілюзій. Геннадій продовжував турбуватися про тещу, вона стала йому майже рідною. «Ну що, зятю?» – казала вона якось, збираючи на кухні зелень. «Бачу, ти не загубив себе. А це головне, не знаю, мамо. Можливо, я ще не знайшов себе, але точно більше не обманюю. І цього достатньо», – кивала вона.
Одного дня, переглядаючи старий фотоальбом, Геннадій натрапив на знімок Насті, ще зовсім молодої, з оберемком польових ромашок. Вона сміялася так щиро, як уже давно не сміялася. Він провів пальцями по зображенню, і сльоза впала прямо на її усмішку. «Пробач», – прошепотів він, – «за все, що не встиг, і дякую за те, що була». Цього вечора він сам приготував вечерю, накрив стіл на двох, хоча знав, Настя вже не прийде. Але це був його спосіб тримати її пам'ять поруч, не жалем, а вдячністю. Алла зателефонувала ближче до ночі. «Я щойно поверталась з роботи, і мені здалося, що чула твій сміх. Напевно, це був не мій», – відповів Геннадій. «Але якщо хочеш, заходь. У мене борщ із домашньою сметаною. Із тієї самої банки, саме так. І ще залишилось місце для однієї історії». Алла приїхала. Вони сиділи на кухні, їли мовчки, а потім раптом засміялися одночасно, голосно, вперше за довгий час. Це не було поверненням до минулого, це був новий початок, без гарантій, без пафосу, але з повагою до пройденого. Зі шрамами, які вже не боліли, лише нагадували, що колись там билося серце. А серце, коли справді б'ється, завжди знаходить шлях, навіть якщо пізно, навіть якщо вперше, навіть якщо востаннє. Як ви вважаєте, чи мав він шанс усе виправити? Пишіть свою думку в коментарях. Хто для вас був правий у цій історії? Ця історія лише одна з багатьох, де серце і розум розходяться. Переходь до наступного відео. Там інша драма, яка розірве твої уявлення про вірність.